Так, другий сет. Ем, Біла Церква. Яготин. Розпочинається двома неподачами. Першу ми щойно не засняли з Білої Церкви. Так що один-один. Нічого особливо не втратили, але ми сподіваємось, далі піде якась гра. Так, четвертий номер доганяє м'яч і йде на подачу. Подає. Так, нарешті є подача і зразу ейс два один. Так, є в них пару високих гравців, які трошки грають, в принципі. Но інші теж стараються. Що тут сказати? Так, добре. Так, четвертий. І це був ейс. Там просто нікого не виявилось. три один. Вони так хорошо постояли, подивилися, що б це означало, але м'яч не приймали. Так. І вже не подача. Традиційно два три. Так, це був ігрок першого темпа, понятно. І тут ліберо шостий зайшов. Так, два три. І знову маємо неподачу від Яготина. Так, чотири два. Другий номер на подачі. Так, подивимося ближче, як грає Біла Церква. Так, це знову ейс. п'ять два. А, ні, щось не так вийшло. три п'ять. Ймовірно, я щось не подивився. Ніби заступу я не бачив, можливо, просто помилка розстановки. Так, як це люблять робити. Так, є перший номер приймає і атакує. І тут блок. Ну, так от. чотири чотири. Так, подача Яготина, ліберо приймає. І атака восьмий іде. Хорошо. Так, перевод м'яча. Третій приймає. І тут атака на першого. Ой, цей пас на першого. Тут блок. Так, і... Ні, не вийшло так вже зіграти, звісно. п'ять чотири Яготин починає вигравати. Ну, якщо Яготин виграє цей сет, буде тоді тайбрейк. Третя партія. п'ять чотири. Хорошо.
Так, і... І це був ейс. Це був ейс, шість чотири. Цікавий волейбол ми ще маємо побачити. Якщо б Яготин виграє цей сет, всіх буде по одній перемозі і незрозуміло, з ким ми будемо грати за третє місце. Так. Ну, попав. Попав по лінії. п'ять шість, перший номер. Непогано. Щось грають. Так. Так, перший грає. І достають м'яч. Восьмий. Ні, щось пішло не так. п'ять сім. Ребят, м'ячі поставте, будь ласка. М'ячі постійно викотуються, викочуються туди. Не ставте м'ячі. Не Так. І атака. Ну, нормальна атака таким накатиком, конечно. шість сім. Біла Церква пробує доганяти. Справа в тому, що вони мали вже доганяти би, звісно. Чомусь розслабляються. Перший номер на подачі. В минулому сеті він накидав багато м'ячів, тож, ну, не багато, але декілька. В першу зону і так далі. Що буде тут? Так, ну, нормальна подачка. Прийом збитий, переведення м'яча. І тут іде темп. Просто скидає. Так, і все. Нібито нормально, сім сім. Догнали. І будуть пробувати випереджувати. Так. вісім сім. Хорошо, перший номер продовжує далі бути на подачі. І тут же не, не подача. вісім вісім, ідуть на рівних. Звісно, дуже багато неподач команд. Сказати би, що в групі Б видно якогось, ну, реально явного лідера, як, скажімо, в групі А був Ірпінь все ж таки. Мусимо це визнати. А то тут цього якби не видно. Може, ми не бачили попередніх партій, може там все було не так, але все ж таки. І промахується. Вот, дев'ять вісім. Зв'язуючий хотів щось цікаве зіграти, но... Но.
Так, третій номер атакує. Так, іде, хотів сказати, переведення м'яча, але він не перевівся цей м'яч. дев'ять дев'ять зрівнюється рахунок. І Біла Церква, ймовірно, потрошки так і буде випереджувати, ну, буде старатися. Намагатися все зробити для цього. Десятий на подачу. Так, і є подача. Так, і звідти тепер скидочка. Піднімають м'яч Біла Церква. Хорошо, технічно. І звідси теж перекинули, тут їм віддали. Варто помітити, що Яготин росліші гравці, їм легше грати десь на сітці, але досвіду видно не так багато. Так. І ось ми маємо десять, одинадцять, десять, дев'ять, да? десять. Так, подача. Ну, хороша подача, але вона десь не, не туди. Вот. десять десять. Так, продовжуємо. Третій номер на подачу. Так. І перебиваємо. Яготин піднімає, але не вдається йому перевести. Де просто треба було перекинути м'яч. Ну, отак от. Так, хорошо. одинадцять десять. Третій продовжує. Хоче з шести подати. Ну, нехай. Так, є, полетіло. І ще й такий ейс получився, звісно, даже. От. Цікавий. дванадцять десять. І це був теж ейс. тринадцять десять. Так, стрьомненько над сіточкою пройшла подачка, но як було. Так. Так, запустив м'яч і тут е, Яготин загубився п'ятий номер, може, що він би міг би зіграти. Вирішують зробити тайм-аут. Так, чотирнадцять десять. Ну так, ймовірно, це вже потрібно було зробити.